На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли правителем Юдеї був Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галілеї, його брат Филип тетрархом Ітуреї та Трахонітського краю, а Лисаній тетрархом Авілинії, за первосвященників Анни і Каяфи. Було Боже слово в пустелі до Йоана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі слів пророка Ісаї. Голос волаючого в пустелі: «Приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Хай кожна ущелина наповниться, і кожна гора та кожне узвища понизиться. Нехай криве стане прямим, а вибоїсте гладкими дорогами. І побачать усяке тіло, і побачить усяке тіло Боже спасіння». Дорогі брати і сестри, вже запалюється друга адвентова свічечка, сьогодні друга неділя адвенту. Переживатимемо теж весь цей другий тиждень. І так одразу вже варто пригадати, що тільки адвент розпочався, а оце сьогодні вже друга неділя, і перед нами до Різдва фактично рівненько один тиждень, рівненько другий тиждень, і вівторок вже, вже Різдво. Тобто маємо повних два тижні і два дні до Різдва. Або навіть не два, <laughs> ще менше. Якщо вже святкувати чи рахувати від надвечір'я Христового. І, друзі, я зараз згадую про цей час, тому що Адвент так добре відраховує. Ми добре знаємо, коли це станеться. Коли я говорив першу проповідь на Адвент, я казав, що Адвент має кілька вимірів. Один з цих вимірів – це ми чекаємо на Різдво, і ми знаємо, коли воно прийде. А це все потрібно для того, щоб ми з вами знали, тобто, щоб ми з вами, попри те, що знати ніколи не будемо, коли прийде кінець світу, чи коли прийде наша з вами смерть. Ми ж не знаємо, скільки ще років будемо жити. І чи років <laughs> будемо жити, і чи будемо жити. Ну, правда, так можна дуже по-різному до цього ставитися, дуже по-різному рахувати, відраховувати. Е, і хоч ми з вами не знаємо, бо не знаємо, то з іншого зовсім ще боку е, маємо можливість якось підготуватися. Ну, тому що от відраховуємо, дивимося, ловимо себе весь час, так ніби перший раз. Е, на тому, що от має бути, що має бути, <laughs> має бути Різдво, ну і так само колись прийде кінець мого життя. І моя вже безпосередня зустріч з Христом не тільки в день Різдва, але моя безпосередня зустріч з Ним у вічності. Але ми з вами дивуємося. Дивуємося, о, як це так, дивися, вже друга неділя Адвенту. Або е- <laughs> десь прочитав у когось, це дуже кумедно звучить. Мені кумедно, а вам? Напишіть в коментарях, чи вам це смішно. Е- коли е- скорочується світловий день на наших широтах, ну бо десь там на інших широтах, то там зовсім воно по-іншому, там ближче до екватора, там сонце встає о шостій, заходить о шостій, завжди так само. А в нас, чим більше на північ, ми так посередині між тими і тими, то змінюється світловий день дуже сильно. Ось зараз ми максимально ще буквально цих два тижні, і ми з вами максимально наближаємося до найдовшої ночі відносно до світлового дня. І, власне, ось це здивування. Ну, ти подивися, ага, вже така година, а вже темно. І, друзі, <laughs> я колись здивувався з інших людей, що ну, скільки можна цьому дивуватися? Ну, перший рік на світі живете, що дивуєтеся. Це ж очевидно. Ну, завжди так було. Ну, просто завжди. Звідки це дитяче здивування? Ну, перестаньте. Але сьогодні, ну чи вчора, я та, теж дивувався, як це так, от тільки день, тут раз вже і вечір, вже, вже сутеніє. Як же ж так? Ну, але ж, ну, я ж знаю, що воно так, знаю, але дивуюсь, дивуюсь, бо очікую, що день буде довший, що час буде повільніше йти, що встигнеться чогось більше, але ні, треба рахуватися з тим, що час біжить швидше. Треба рахуватися з багатьма речами. І Адвент нас саме готує до того, щоб ми ось так, ну, не дивувалися, як мінімум, наскільки це можливо.
Сьогодні ми зустрічаємо Йоанна Хрестителя, постать, яка є символом Адвенту взагалі, визначна постать, хоча з Ісусом він, як бачимо, не так вже й багато говорив. Більше є розмови про те, як вони зустрілися, тоді, коли ще обидвоє в животиках були у мам. І більше розмови є про те, що Йоанн Хреститель говорить про значучість, про важливість Ісуса. А от про те, як вони зустрічалися, про що говорили, якби цього в текстах якось небагато. Погодьтеся, що наша людська цікавість хотіла би нас спонукати до того, що ну а де ж воно, де ж, розкажіть, покажіть. Ну, коли ж вони там поспілкуються, це ж брати як-не-як двоюрідні. Немає про це мови. Натомість ми чуємо, що Ісус, що Йоанн Хреститель готує ось цю дорогу для Ісуса. І сьогодні ми чуємо такий, можна навіть сказати, дотошний перелік. Перераховують різних ві ай пі, як то тепер, чи недавно казалося, визначних постатей, сильних світу цього. І перераховується на п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія. Ви знаєте, але просто пригадаю, що це був спосіб, найточніший спосіб пригадування якоїсь історичної події, не вигаданої, не легендарної. Ніколи не забудуся, як я був міністрантом, і у восьмому класі у нас була та, на уроці зарубіжної літератури, мене пересмикує взагалі від цих сформулювань, десь там раптом одна тема на тему Біблії. І по сьогодні пам'ятаю те сформулювання, від якого мене смикало дуже сильно, що от Біблія – це якісь там розповіді з Близького Сходу, в яких зібрані міфіч... міфічні оповідання. Якось щось в тому роді було так написано. Міфічні, міфічні. Настільки міфічні, що автора того підручника вже ніхто не знає, де він, хто він. І, скоріше всього, важко буде й визначити, ну хіба що якісь там спеціальні фахівці. А тут ось є історія на п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія. В історії записано в багатьох джерелах, хто такий Тиверій, що робив, коли жив. Коли правителем Юдеї був Понтій Пилат, про нього ще згадається дуже скоро, але про нього згадується кілька разів, бо це історична постать, а не міфічна. А Ірод був тетрархом Галілеї. Що означає тетрархом? Ну, тобто четвертою частиною, я раніше знав, що третьою, але виявляється четвертою частиною Ніби чимось володів, по факту був лише так, чисто проформа, ну, чисто для галочки, щоб люди не бунтувалися, щоб там не нарікали, щоб слухалися тихенько кесаря і не смикалися. Ну і тут перераховується і того, і того, і того, вже всіх інших даруємо, не будемо перераховувати. Але це відбулося в певному конкретному моменті. І, друзі, для нас з вами теж дуже важливо, щоб ми з вами теж вміли помічати Божу руку, Боже діяння в наших днях. Ми з вами будемо щасливими, якщо зуміємо, зможемо помічати Божу руку, Божий палець в тому, де живу, що роблю, як роблю. Ми будемо щасливі, ми будемо щасливими, якщо зуміємо помічати Боже діяння, якісь Божі знаки, якісь е, заклики, Божий голос. Бог діє в історії, діяв, діє і буде діяти. Не інакше. Далі. Е, голос волаючого в пустелі. Чого в пустелі? Це ключове слово. Ми коли це чуємо, голос волаючого в пустелі, цей вислів перейшов до літератури, до загального взагалі такого вислову, коли діється щось, і хтось, ну, не мов би там, як до стіни говорить, а його не чують. Або хтось кричить десь, де його ніхто не почує. <clears throat> В пустелі ніхто не почує. Чому? Ну, бо в пустелі немає кому слухати. Більше того, можна сказати щось в якомусь людному місці, десь там в тісному місці, десь там в якомусь ліфті, десь там, знаєте, є ці жарти на кшталт, що люди якісь незнайомі їдуть в ліфті, і тут хтось, якийсь жартівник каже, як немов би в якомусь фільмі жахів, і каже, вам, напевно, цікаво, чому я вас сьогодні тут всіх зібрав разом. <laughs> Хтось так може пожартувати, але з нашими вимиканнями світла це може бути геть не смішно. Тому що коли там є люди, можна з ними пожартувати, а коли людей немає, і коли людина в такому ліфті опинилася сама. Розкажу вам, не буду називати імені, але розкажу історію, яку, яка була досить моторошною. Отож, шукали одну дівчину. Знайомі, родичі. Кілька годин шукали. Немає. Немає, десь вийшла і зникла, пропала, взагалі немає. Ніхто про неї не знає. Всі питаються, одні в одних, дзвонять, питаються, ніхто не знає, де поділася. Кілька годин пропала людина. Тут знайомі, тут родичі, тут друзі, там щось там кудись звідкись йшла, не стало просто. Ніхто не знає де. З'ясувалося, що були блекаути, на чотири години не стало світла, чи там на три, я вже не пам'ятаю. І бідолашна дівчина просиділа весь цей час у ліфті сама. Позвонити не могла, тому що тоді, коли світла не стає, то не ловить. В тому ліфті не ловить, взагалі теж не ловить, і в неї ще й телефон сів, і вона позвонити не могла. Відповідно, ймовірно, в неї не було там ні якогось ліхтарика, ні поговорити з ким. Уявіть собі ось ці відчуття моторошні. Мені по сьогодні її шкода. Закрите приміщення, не дуже просторе, тісний ліфт, де немає повітря, води, сісти на що немає. Ну, простояти стільки годин просто, це непросто. І до чого я це зараз кажу? Тому що, ну, ось така пустеля. Пустеля, де ні з ким не поговориш, ні до кого не заговориш. Можеш говорити до стіни, але вона тебе не почує і вона тобі не відповість. Ти будеш чути сам себе, але е- стіна своєї поведінки не змінить. І тут, говорячи про цього Йоанна Хрестителя, Лука описує це голос волаючого з пустелі. В Євангеліях цей вислів є в кількох, в двох євангелистів, але це відсилка до Старого Заповіту. Я прочитаю цей фрагмент. Адже Бог повелів знизити кожну високу гору і усі пагорби, пагорби відвічні, і провалля ж заповнити, утворити з них рівнину, щоб Ізраїль ступав безпечно в славі Божій. Ліси й кожне дерево запашне, на веління Боже Ізраїлеві тінь даватимуть. Бо Бог вестиме з радістю Ізраїля до світла слави своєї, у своєму милосерді і справедливості, яке в ньому. Так, я прочитав з кінця того, прочитаю зараз від початку, бо де тут про цю пустелю. Скинь, Єрусалиме, одежу твого смутку і недолі, надягни назавжди красу Божої слави. Як не забуду під кінець проповіді про ось це радування в сумних часах. Повернемось до цього. Вдягнись в плащ Божої праведності. Про цю праведність сьогодні теж кажеться в другому читанні собі, самі самостійно вже прочитайте, гаразд.
Вклади собі на голову вінець слави предвічного, бо Бог явить твій блиск усьому, що є під небом. Ось таке ім'я твоє буде від Бога навіки, мир справедливості і, сла... і слава побожності. Підведись, Єрусалиме, і стань на висоті, і глянь на схід. Ось твої діти зібрані від заходу сонця аж до сходу словом святого. Радіють, що Бог згадав їх. Адже вони вийшли з тебе пішки, гнані ворогами. Тут алюзія до виганянь, які були в Ізраїля кілька разів в історії. А Бог приводить їх назад до тебе, їх несуть у славі, мов на престолі царськім. Адже Бог повелів. Так, і, друзі, я мушу визнати, що я загубив, бо сьогодні в нас з книги Варуха, то видно з Ісаї. Гаразд, то з Ісаї. Ось це пророцтво було, про яке я сказав, і я його тут не знайшов, бо його тут немає. Що означають тут ці відсилки про зчісування горбів, засипання ярів? Про виправлення поведінки. На наступний тиждень ми з вами будемо переживати, читати далі про Йоанна Хрестителя, і він буде давати поради. Його поради дуже прості. Ось робіть те, того не робіть. І ми з вами в основному всі також знаємо, що нам робити, і також знаємо, чого не робити. Знаємо. І одне робимо, інше не робимо. І мучимося, як правило, ми саме через те, що не робимо того, про що давно, давно знаємо. І в цьому наша дуже часто буває халепа. Тут є ось це порівняння про зрізування горбів, про засипування ям. Також є ось ця алегорія про те, що вийдуть на гору Господню. Ізраїль є містом в горах, високо, над рівнем моря. Він є символом ось чогось небесного, до чого потрібно підносити, змагати, виходити. Йти на гору тяжко. Збігти з гори легко. У нас навіть приказка така є. Щось там легко, як дурному з гори, з гори збігти. А от на гору вийти важко, потрібно <laughs> докласти зусиль. І сьогодні Йоанн Хреститель каже: готуйтеся, бо приходить Месія. Будьте готові, будьте готові, приготуйтеся і щісуйте ці горби. Засипайте ями, ярі.
В нас в народній літературі є багато відсилок до ярів. Оце «Туман яром», «Туман долиною». Ну, це пісня чудова, до речі, її страшенно люблю. Недалеко від нашої редакції, якщо проходжуватися куди? В сторону заходу, ну раз ми тут про географію говоримо, то особливо можна помітити, якщо придивитися, особливо це ввечері видно, бо наступна вулиця світиться, ліхтарі, і видно, як від одної точки до іншої точки пролягає ось такий, немов би, трамплін вниз з спуском, а потім знову з підйомом. Е, і можна помітити, що є, ну, досить такий великий яр. Е, настільки великий, що кілька багатоповерхових будинків так втоплені в цей яр. Е, ці будинки високі, але деякі поверхи так само в ярі в ярі. Е, будинки і так далі воно тягнеться. А це все через те, що там протікає струмочок. Я, на жаль, не пам'ятаю, не знаю, як той струмочок називається, якась в нього назва точно є. Впадає він, ну так, теж знаючи географію, в Південний Буг. Е- і що цікаво, цей струмочок малесенький, хоча коли є повінь, то він так досить сильно розливається. Його там підбудовують з різних сторін, щоб він там будинки не підливав, щоб дороги не обсипалися асфальтні, хоча такі випадки теж були. І чому я зараз вам про цей струмочок і про цей яр розповідаю? Тому що через цей струмочок, сьогодні маленький, протекло тисячами років дуже багато води. І ця вода цими тисячами років потрошки вимивала, вимивала, вимивала і зробила такий величезний рів. В нашій мові є ось така приказка «вода камінь точить». А ми з вами знаємо, що вода не тільки камінь точить, вона може навіть велетенські ярі вимивати, утворювати гирла рік, змінювати ландшафти. Потрошечки, невеличкою цівочкою сьогодні, можна сказати, тече якась там маленька річечка. Але ця річечка змінила ландшафт. І тепер ця аналогія, аналогія на базі того, про що каже сьогодні Йоанн Хреститель. У нас є наші звички. Хороші, погані. І ці наші звички формують ландшафт нашого життя. Тому що є речі, які є прості, базові, те, що ми з вами вживаємо, слухаємо, з ким спілкуємося, про що говоримо, що думаємо, що дивимося, на які теми розмовляємо. Це формує наше мислення.
Потім це наше мислення формує наші вчинки. Наші вчинки формують нашу вічність, ну, відповідно, нашу долю, нашу вічність. Тому важливо, про що ми говоримо, важливо, з ким ми говоримо, важливо, що ми дивимося, важливо, чим ми займаємося. Це все важливо. Насправді важливо. І тому сьогодні Йоанн Хреститель за Ісаїєю, але не з цього читання, бачите, я проколовся, він каже, що змінюйте, працюйте над тими дорогами. Ми дуже легко звикаємо до хороших доріг. Коли в Україні їздиш по ремонтованих дорогах, то це ну, просто пісня. Але в'їжджаєш на якусь менш головну дорогу і дивишся, що там яма на ямі, і їхати неможливо, тому що там не рівняли дороги <laughs> наші, не господні. Їхати там неможливо, там можна лишити все, колеса, диски, не знаю, раму, все на світі, що є. Можна простояти цілу ніч. Сьогодні Йоанн Хреститель каже, що от змінюйте, працюйте над собою, змінюйте своє мислення, змінюйте свою поведінку. Ми знаємо, що потрібно робити. Однак можемо сказати, ну, важко, я пробував, вийшло, не вийшло. Ну і ось, власне, цей яр, який я вам зараз описую, описую, є для нас таким, може бути навіть прикладом і вчителем. Тому що помаленько, крок за кроком, але постійно, наполегливо, невтомно можна змінити багато чого. Чи можу я змінити свій поганий характер? Поганий. Можу, якщо буду змінювати. Якщо не змінювати, ну тоді не зміню. <laughs> Сам не зміниться. Я обіцяв вам прочитати щось позитивне на кінець цієї проповіді. Тут цей варух людям, які скиталися, були вигнані, раз вигнані, другий раз вигнані. На їхню долю перепало дуже багато цього рабства різного в різних сусідів. Ну і ось тут ці слова звучать так гарно. «Скинь, Єрусалиме, одежу твого смутку і недолі. Надягни назавжди красу Божої слави». Е, я часто повертаюся в проповідях до того, що є нашими буднями. Наша молитва, наша побожність, наша активність не повинна бути способом, намаганням якимось взагалі втікати від реальності, тієї реальності, в якій ми з вами живемо. Ми живемо в страшній реальності, безбожності, війни, жорстокості.
І не потрібно від цього тікати, потрібно цю Божу силу, яку ми знаходимо в літургії, в читанні Божого Слова, в проповіді, втілювати в своє життя, робити його кращим. Це можливо, це можливо. І тому <laughs> чуємо ці слова: «Скинь, Єрусалиме, одежу твого смутку і недолі». Ми, як християни, з вами знаємо, що от якщо люди будуть з Богом, якщо люди будуть Божі, якщо люди будуть е, шанувати, слухати Бога, будуть побожними, е, то все зміниться. Те, що ми з вами зараз маємо, е, те, що переживаємо, е, воно зміниться. Бог може змінити багато чого. Він, ми, ми повинні прийняти е, і застосувати через нас може змінитися історія наша з вами, але як наслідок і нашого народу. Це може відбутися, саме таким повинен бути наш погляд. І в продовження цих слів про те, щоб скинути одежу твого смутку, бо от не хотілося би сумувати, прочитаю вірша, якого випадково зустрів, але я вважаю, що він вартує того, щоб і ви його також з ним познайомилися. Е, слова Віталія Орловського. Є пісня, здається, з, ну, словом, є пісня. Зачитаю цього вірша. <clears throat> А що купив би ти на бойові? Питають побратими у солдата. Купив би я побігать по траві і холоду окопного не знати. Купив би я спокійних вечорів, гарячої домашньої вечері, щоб тихо у печі вогонь горів, і мирно спали діти у оселі. Купив би я для мами ще синів, щоб вічно не лишалася самою. Купив би тих, кого я не зумів спасти від куль, забрати із собою. А потім би дістав квиток у Крим. Спитав би, чи живуть там українці, чи я для них вважаюся своїм, і пірнув у море тепле, аж по вінця. Дай нам всім, Боже, навчитися слухати Боже Слово, щоб це Боже Слово до нас промовляло, щоб це Боже Слово не говорило до нас як до стіни. А якщо в цій країні будуть люди, які слухають Бога, то все буде можливо, і всі ці мрії, описані у цьому прекрасному вірші, здійсняться. Амінь. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.